Так, друзі, моя друга самостійна подорож Міланом сьогодні починається. Я їду на манікюр, той самий дорогий. І мені їхати аж в іншу сторону Мілану, коротше. Тому дорога займе мене аж сорок хвилин. Не знаю, чи це вважається довго тут чи мало. Для мене це завжди довго і далеко. Вот, я вже прийшла до метро. Тьома ще дрихне. Ну так, в принципі, все. І я не встигла поснідати. Оце проблема. Оце дуже серйозна проблема. Так, все добре, я проїхалась. У мене навіть було е- без пересадок поїздка. Прямий поїзд, дуже зручно. А зараз треба знайти локацію. Якщо я не загублюсь, буде взагалі супер. Такий у мене манікюр. Йому вже погано. Дуже погано. Ну, ви уявляєте? Я навіть на три хвилини раніше приїхала. Це нонсенс. Просто своїм ходом. Перший раз в цю сторону і прям встигла хорошо. Е, мені подобається Google Maps, хорошо е, простраюють час поїздки. Я побачила, що вони навіть як будто би, коли ти їдеш громадським транспортом, закладають туди хвилин п'ять-сім е, запасу. Я вже кілька разів помічала, що ми приїжджали завжди трошки раніше, аніж ем, Google Maps, типу, нам розказували, що ми приїдемо. Це супер.
Я знайшлась, не потерялась, <laughs> вчасно даже прийшла. Е, вже ми робимо манікюр. Я, чесно, в кайфі нарешті зняти попереднє покриття, бо я вже молилась кожен день, щоб воно дожило ще один день і нікуди не ділись ці, ці ногті. Е, будемо молочний робити, бо я не знаю, коли я там в следующий раз дійду. І чи я буду знімати, чи переробляти. Коротше, я ще не вирішила, в общем. Але у нас все хорошо. Вибрала собі колір. Будемо зараз робити.
Ну давай.
<laughs>
Я вся в пиляки, ну пофіг.
Ну, як є, як є.
Ну, як є робочий процес, так.
Да.
Що, що робити?
Ми тут швиденько, от у нас все, уже картина вимальовується дуже красиво. Е, я паралельно розпитую майстра про е, всі цікаві локації, які тут є, заклади, ресторани, бари, <laughs> все, де можна погуляти. У мене тут такий гайд по Мілану зараз. Так що, да, я вам, вам потім все буду показувати, як ми кудись поїдемо, <laughs> буду показувати і розказувати.
Обращайтесь, обращайтесь. Так, а ну-ка, от этот пальчик подобається форма?
Отак.
Ну все, отака краса у нас получилась. Я кайфую. Тепер можна зі спокійною душею їхати десь їсти. Все, я їду далі.
Вау, як гарно! Прям ескалатор на вулицю. Вихід. Це так незвично. Але тут дуже красиво. Так, зараз я чекну карту, бо я не знаю, куди мені далі йти. Сьогодні на вулиці дуже комфортна температура. Зараз, звісно, ще немає дванадцяти, зараз одинадцята тридцять. Я, до речі, дуже швидко, я буквально три станції метро проїхала. Е, ось зараз до цього торгового центру. Мені локацію майстриня порадила, е, де можна поїхати. В цьому Т Ц ми ще не були, так що я вирішила розвідати обстановку. Набрала Тьому, він зараз працює. Пара там годин максимум йому потрібно. І він буде вільний, тому, можливо, під'їде до мене. Але мені, чесно скажу, по магазинах більше подобається ходити самій, бо в мене немає цього відчуття, що мене хтось чекає, і що я когось затримую і так далі. Я люблю не спішити, вибирати, переміряти. Мені таке дуже подобається, <laughs> чесно кажучи. А, тому немає такої сильної спеки, і, в принципі, прям комфортно гуляти сьогодні. Такою вуличкою затишною йду. Взагалі красиво, не знаю. Чесно, мені дуже подобається вже Мілан візуально. М, Прям імпонує мені. Якщо я, знаєте, вже так звикла до того, що тут є багато графіті, <laughs> воно вже мені не кидається в очі, тому я починаю бачити іншу красу, окрім цього. Ну і загалом ми потрошки, знаєте, звикаємо до локації і до всього навколо. І починаємо якось бачити. Дивіться, як там гарно. Такі будиночки класні. Коротше, починаємо бачити більше плюсів, ну я особисто. Мені подобається. От прям останні три дні я кайфую тут. До того так трошки все викликало стрес, а зараз уже якось, бачите, навіть вже йду сама в торговий центр. Це для мене дуже показник того, що мені тут стало комфортно. Бо коли <laughs> це не так, мені не хочеться самій ходити гуляти по торговим центрам.
Так, я одразу прийшла поїсти, бо я не снідала. І вибрала тут такий фудкорт, де Можна через автоматик замовити. Замовила собі е, якийсь типу е, рол, шаурма, я не знаю, що воно таке, е, за п'ять шістдесят. От, зараз чекаю своє замовлення, тут стою. І вже чувствую, як я щас проковтну просто цей рол, бо я дуже голодна. Мені, кстати, цікаво, як у них тут працює система е, столів, бо я бачу, що навпроти кожного закладу є свої столи, як будто би вони помічені, що це столики цього закладу. Напроти цього закладу, де я взяла е, їсти, тут дуже мало столиків, і я не розумію, чи можу я сідати туди, де е, як будто би чужий стіл. Ну, у нас нема варіантів, тому доведеться перевіряти. Я знайшла один вільний стіл. Це супер. І як будто би він тут общий. Зараз будемо пробувати, що воно таке. Він замотаний, як е, ця ковбаска е, в дитинстві. <laughs> Ви поняли, да? Шоколадна, я маю на увазі ковбаска оця. О. О. Ну, кстати, виглядає хорошо. Я тільки що мила руки, якщо що, я ходила в туалет. М, Смачно. Воно з е, рисом всередині. Трошки гостреньке. Я б ще туди якоїсь зелені накидала. Мені не вистачає салатика всередині. Але хорошо. Ой, те, що надо, я так хочу їсти. М. Тут курочка, помідор, якийсь соус. Мені напоминає якийсь мексиканський. М, Рис, я, по-моєму, вже казала. І яка ще ковбаска.
Короче, я тут, значить, поки я шукала фуд- фудкорти, я пройшлась по торговому центру і щось поняла, що він не такий великий, і що-то я тут не бачу магазинів, які мене цікавлять. Да? Ну, мас-маркет, з який я звикла. Bershka, Pull and Bear, Stradivarius, Zara, Mango, може бути. І я зайшла зараз на Google Maps подивитися, які тут є магазини, і поняла, що тут, бляха, немає цих магазинів. Тут багато різних непонятних, е, мені незнайомих. Вообще достатньо магазинів, але не тих, що мені потрібні. Ну, так, заїхала чисто буріто з'їсти. Зараз я ще раз спущусь на перший поверх, пройдуся ще там, подивлюся, може, раптом я щось пропустила. Але щось я так відчуваю, що зараз я тут пройдусь і піду назад на метро і поїду додому.
А потім вже буду чекати, коли Тьома там звільниться, і може ще разом кудись з'їздимо. Бо просто, типу, я вже не настільки хочу, щоб їхати зараз в інший торговий центр і там, типу, щось шукати. Тому я більше схиляюсь до того, щоб поїхати додому, а потім вже пізніше кудись поїхати разом. Я зайшла в Сефору подивитися, що, куди і як, тому що в мене закінчується гель для вмивання і треба щось на заміну. Я прийшла подивитися, що тут по цінах. Я розумію, що буду я, наверное, все-таки заказувати всю косметику разом і просити маму передати мені перевізником, потому що, зараз я вам покажу, мій, наприклад, от, на, на прикладі мого улюбленого S P F, зараз Beauty of Joseon, ось цей от блакитним градієнтом, він коштує тут дев'ятнадцять євро. Зараз це дев'ятсот гривень. Ну, типу там, плюс-мінус. В Черкасах, ну, в Черкасах, умовно, в Україні, да, не в Черкасах, він коштує шістсот. Я, а то і дешевше, а то і п'ятсот. Я його десь так. Ciao, grazie, uh, thank you, I just watch.
Ok, non puoi fare video però, cara.
<laughs> Thank you. Uh, English?
No, no video, please.
Окей, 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 sorry, <laughs> sorry.
Thank you.
Все, я пішла, бо мене вже проганяють, відео не можна знімати. Uh, коротше. Блядь, оце, понімаєте, коли, коли доходить мова до, до комунікації, е, англійська половина, половина, блядь, е, італійська, половина <laughs> українська, у мене мозк ламається просто в ці моменти. Е, куди мені щас іти? Коротше, виходить, блін, дорожче, якщо так баночку одну тут купиш, баночку, ще одну баночку, третю, вже як будто би можна замовити всю сразу, набагато дешевше в Україні, і попросити відправити перевізником однією посилкою все. Наверное, так і буду делать. Ну, або, можливо, ще просто що саме в Сефорі, можливо, дорожче, можливо, що це офлайн-магазин, може, як пошукати онлайн, то буде вигідніше. Не знаю. Я взагалі питала вас в інстаграмі, де можна купувати косметоз. Ви мені дуже багато всього нарадили, я вам дуже вдячна. Просто я так все одно заходжу, де бачу, аналізую, оцінююсь і все таке. Так. Уявляєте, я тільки що попала на перевірку, е, коротше, перевірку в метро денежну. Оцю, чи ти оплатив. Зараз я вам зараз скажу, я вже розказувала в влозі попередньому, здається, де... Ні. А, подивіться, не можу сконцентруватися, дуже гарно. Отак от я чисто з метро вийшла на шопінг, маличка, на шопінг все прийшла.
Е, вибачайте, я поки відключила навушники, але я їх щас назад, мабуть, включу. Щас. Продовжуємо. <laughs> Я виходила з метро, і ти там маєш прикласти білетик свій або Apple Pay на вході в метро і на виході з метро. І часто на виході стоять е, контролери, які перевіряють, чи в тебе дійсний квиток, чи ти не перепригнув турнікет. І якщо ти оплачуєш, оплачуєш Apple Pay, то вони теж перевіряють, чи в тебе там, типу, дійсна оплата, чи твоя карта сьогодні вже туди прикладалась. Е, вот. І у мене перевірили, і я переживала, тому що у мене транзакції списуються тільки вночі, після того, як я проїхалась на метро. Вони списуються аж через годин п'ять, е, абсолютно не одразу. Я переживала, що через те, що в мене ще не прийшла оплата, зараз мене оштрафують. Але вони такі приємні, їх там стоїть чоловік п'ять контролерів, оце якраз на Дуомо, на центральній станції. І вони такі посміхаються, типу, чао, типу, можна вашу оплату? Я така, чао, я йому даю, типу, я кажу, я платила Apple Pay. Він каже, е, да, добре, і дає мені такий як термінал, і до цього терміналу я маю прикласти карточку. Я прикладаю карточку, і все, він такий, yes, yes, it's okay, it's okay, you can go. А там воно засвітилося йому зелененьким, що моя карта, типу, активна, і що оплата, ну, типу, як в обробці, але все good. Так що супер, можна платити картою і не покупати ці білетики. Бо я думала, що краще купувати білетики, бо по карті оплата проходить не сразу. От такі от справи. Так що все супер. Але вони дуже приємні. Вони такі, да, хай, чао, чао, типу, можна вашу це? Я кажу, да, така, на, на, на. Ми тільки з ними ще не попригали, отак за ручки не потрималися. Вот, так що все хорошо. Я зараз тут. Я не знаю, як ця вулиця називається. Вона дуже популярна. Ото, що мені подобається по Мілану, ти можеш де завгодно ходити і себе знімати, бо це таке туристичне місце, тут всі ходять і знімають все навколо. Все. Тому це взагалі тут нікого не дивує, що ти йдеш і щось записуєш. Це, це моє місто, моя середа обитання. Е, так, я шукаю зараз Бершку. Пам'ятаю, що вона тут є. Е, і хочу в неї попасти. От тут є Lush, але мені зараз там нічого не треба. Тут є Сваровські, Фурла. Що ще? Тут є все. Нема бренду, якого нема в Мілані. Зняла тільки що цей кадр, поняла, що я не знімаю. Я вже в Бершці. Все хорошо, я набираю вещички. Шортики собі такі джинси взяла, футболочку біленьку, топік взяла. Е, загалом тут дуже гарний магазин сам по собі. Дуже вайбовий. Мені подобається, що тут якось зручніше висять речі, <laughs> ніж у вчорашній Бершці, в якій ми були. Але тут странно пахне. Я не розумію, чому тут странно пахне. Дивіться, яка сукня з полуничками.
Вона буде маленька на мене. Так, ну все, я буду ходити. Офігеть, ну дуже гарно тут. Дуже гарно. Я вже нагребла багато всього. Іду міряти. Тут дуже пилючне дзеркало. Але як є. Набрала. Зараз будемо міряти. Коротше, перші шорти я взяла. Не думала, що вони на низькій посадці. Але вони на низькій посадці. Але I kinda like it. Окей. Такі. Вони ем, супер довгі, такі, як, я не знаю, як їх там щось там називають. Раніше їх називали бермудами, щас не знаю. Але как будто це такі. Я не знаю. Я не знаю. Я прям стою і мені прям подобається, але наскільки це ок. Ще таку білу футболочку взяла М розмір, щоб була не дуже тісненька і вона дуже приємна до тіла. триста гривень коштує. Мені таке подобається. Підождіть. Ні, не триста гривень. Е... Ні, триста. шість євро. Да, правильно, триста. Конечно. Конечно, я її беру. Дуже приємна до тіла. Вона даже вообще мінімально просвічується. І, блін, <laughs> мені нравляться ці шорти. Я не знаю. Я не знаю, що делать. О, отак на ширик вам буде краще видно, трошки якість буде гірша. Але я зараз відправила дівчатам своїм, щоб вони мені сказали, як їм. Вау! Я вчора купила таку саму сукню. Думаю, пам'ятаєте, сукня просто. А це пів сукні. І я побачила сьогодні, поміряла, і мені щось так подобається, як вона виглядає. Правда, коштує ці топ шістнадцять євро. І я така трошки думаю, чи надо він мені, але красивий. Ще є така сіра, меланж футболочка, але мені хочеться от чуть-чуть на один розмір більше. Я взяла еску, але теж, мабуть, як футболку білу, яку я міряла до того, краще взяти емку. Бо ніби тут в плечах малувато. Але я думаю, чи мені подобається цей колір сірий. Как будто да. Але інших я там не бачила. Так, ще таку взяла футболочку з квіточкою, але вона коштує тринадцять євро. А я тільки що таку саму білу, просто без квіточки, міряла за шість. Как будто би мені не надо з квіточкою, без квіточки за шість євро і за дванадцять євро, тому, мабуть, візьму тільки та, що без квіточки.
За шість і зекономлю гроші. Що це теж прикольно. Але тут я сильніше бачу свої сосочки. Я їх бачу. Вони ніби ховаються за квіточкою, але вони такі <laughs> виглядають отак на мене збоку. Я знайшла таку красиву сукню. Боже, вона мені дуже подобається. Вона мені дуже подобається. Вона настільки класно тут сидить по талії, але така трошечки ширша внизу. І тут ще й спинка ззаду. О, все, вау. Вау, вау, вау. Все, цю я точно беру. Потому что я в восторге. Я в восторге. Я не знаю, що мені під неї взувати. Мені треба якісь босоніжки без підбору купити. У мене босоніжки тільки одні білі, оті на шпильці. Мені треба ще якісь на низькому ходу, щоб я могла їх носити. Ще є отакі штани, але вони дуже коляться. Вони мені подобається, як сидять, але вони такі неприємні до тіла, що жах, наче я в той колючий плед замоталась, такий з дитинства. Коротше, ні, ці точно брати не буду.
Мені тут написала Танюшка, що вона якраз звільнилась. І я йду їй на зустріч. Йдемо десь кушать. Я вже дуже голодна. Нагуляла цими вашими шопінгами апетит. Е, всі питають, до речі, за сукню, оцю, яку я останню показала, що за магазин, це Бершка. Е, і що ще? А, ну шорти теж оттуда. Не знаю, чи комусь буде цікаво, вони нікому не сподобаються. Дивіться, яке гарне місце, і дивіться, яка гарна дівчинка у мене тут. Дівчинка, якій ви багато хейтерських коментарів написали, між прочим.
Ага.
Між прочим, ви Танюшку...
Вам просто повезло, що я була не зла. Якщо б я була зла,
Тань, як ти посміла дати Артему малинку? Это...
думайте чуть проще, окей?
Молодець, правильно, так і надо. Я не, я не можу.
І ще один советик я їм.
Давай.
І вам, е, вместо того, щоб ви е, жили своє життя, ви наблюдаєте за другим, е, класно дивитись блогерів, але якщо вас не питають, вносить не надо. Сказати щось класне, да почему нет, а вилить своє говно, ну, підіть вилийте на когось своїх близьких людей, буде їм приятно?
Красава.
Нет.
Правильно. Правильно. От. <laughs> І пішла їсти. Це вона така зла, тому що голодна зараз.
Да, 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 да.
Е, от, ми прийшли в якийсь дуже старий заклад, у них там написано since тисяча вісімсот, вообще який-то там год.
двадцять четвертий.
Е, це взагалі пекарня, я так розумію, да? Типу того. Е, от тут прям такий вайб дуже італійський, там купа десертів.
Отаких всяких красивих. Але ми взяли по сендвічу, просто бо ми, ми дуже хочемо їсти, нам щось не до десертів, коротше. Ось така от смакота.
Коли ми прийдемо і на десерт?
Зараз. Колись, коли ми будемо не голодні, ми прийдемо на десерт.
Bon appetito.
Да, і тобі теж.
Спасибо.
Ми зараз покушаємо і будемо вже їхати в сторону дома. У Тані ще італійська сьогодні. А у нас в суботу следующий урок.
А у вас два на тиждень, да? Понеділок і субота?
Да. Ми поки так, типу, розкидали, у кого коли був час.
А, угу, угу, окей.
Мій трансфер від метро. Привіт! Ой, включала відео.
Так, я сподіваюся, що я в кадрі, я вас там як, як попало поставила. Тьома на фоні грає вже плойку, тому не звертайте увагу на звуки. Е, я приїхала, значить, на метро сюди, до нас. Тьома мене від метро забрав. Ми поїхали в Lidl, скупились там швиденько. І от зараз прийшли додому, я вам покажу, що ми купили. Апельсиновий сік, яйця, паста, фарш. Зараз зроблю пасту, банани, йогурт, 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 йогурт. Ой, це на такі перекуси якісь. Е, твердий сир нарізаний, молочко. Я вам не показую конкретно, які продукти, бо у нас ще тут немає фаворитів, і ми беремо просто рандомно, якщо чесно. Мариновані огірки, желейні черв'ячки, морква, хлібчик, салат якийсь непонятний, консервовані перчики, диня, три груші. Ой, одну ми тільки що трошки ударили. А, ще один йогурт, перець болгарський, е, лишній пакет, цибул, цибулька, дві штучки, ще один пудинг, індичка, філе і е, ананасовий сік. Отакий набір. Це все нам коштувало сорок сім євро. Півтори тисячі гривень, трошки менше. Нормально. Все.
Щас я це все розкладу і поставлю пасту готуватися.
Девочки, это пиздец.
Я зробила таку пасту, такий салатик.
О, ты огурчик нарезала тут.
Да, маринований.
Прикольно.
Вкусно?
М, Паста бомба вообще.
Да, мені теж дуже подобається. Смачного тобі.
Дякую, так.
Поїва.